Дякую за розуміння. Запрошую до слова голову Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти пана Сергія Храпатого. Підготуватися Олегу Березюку.
Шановна Оксана Іванівна, шановний В'ячеслав Анатолійович, шановна Лідія Михайлівна, шановний Олександр Володимирович, шановні колеги. Ми сьогодні розглядаємо вкрай актуальне питання щодо фінансування освіти. І я думаю, що немає в цій залі людини, яка на питання, яке має бути фінансування освіти, не дасть відповідь, що ефективною. Що таке ефективне фінансування в руслі нашого сьогодення? Це в умовах обмеженого можливості фінансування витрачання коштів максимально оптимально. Для того, щоб це здійснити, потрібно стояти і реалізувати дві прості аксіоми, два простих постулата. Перше – це коли витрачання коштів здійснюється за результатами простих критеріїв, чіткого моніторингу, чітких, зрозумілих вимірювання якості знань. Тобто, образно говорячи, коли здобувач освітніх послуг і надавач освітніх послуг, вони чітко розуміють, про що йде мова. Ми всі ходимо на ринок, такий приклад, і коли ви приходите і хочете отримати 2 кілограма яблук, а вам продавець щось кладе і каже, ну начебто 2 кілограма, а терези відсутні. У нас сьогодні в державі відсутня система таких терез, тобто система вимірювання якості надавання освітніх послуг. І другий критерій – це коли послуги надаються, чітка вибудова пріоритетів при наданні освітніх послуг. Тобто, коли ви придбаєте саме те, що потрібно, коли держава як замовник, коли роботодавець як замовник буде отримувати саме той продукт, який потрібно в першу чергу. Знову до аналогії з яблуками, ви купляєте 2 кілограми яблук, приходите в магазин, кажуть, сьогодні не привезли, візьміть 2 кілограми помідор. Ну, це зовсім не те. У нас відбулося такі речі, скажімо, старий перелік спеціальностей, ви знаєте, він складав з 570 спеціальностей, був жахливо застарілим, оскільки десь 150-160 спеціальностей були мертвими, було 0 студентів вчилося на них. Коли Приймався новий перелік знань, звідти випали цілі галузі, цілі спеціальності, і державі, якій потрібна підготовка в першу чергу фахівців з технічними спеціальностями, з фізики, з математики, вони просто звідти зникли. Державі потрібна, зараз йде мова про ключовим є політика з дерегулізації і децентралізації, а якщо подивитися на кандидатські, докторські дисертації, які захищені за цей час, за 2 роки, то їх не більше 3%. Якщо перейти до міжнародного досвіду, ми мали зустріч в квітні із віце-президентом аналогічного акредитаційного агентства Нової Англії Сполучених Штатів. Цьому агентству вже 200 років. В Раді Європи країни під час укладання Болонської декларації одним з ключових критеріїв записали утворення саме таких незалежних агенцій, які будуть шляхом залучення науково-експертного середовища здійснювати акредитацію освітніх програм. Тому у мене два пропозиції до наших рекомендацій наших парламентських слухань. Перше, я хочу звернутися особисто до Лілії Михайлівни Гриневич. Ви в складні часи, коли було жахливе протистояння, провели ключову норму щодо в законі про вищу освіту стосовно Національного агентства якості вищої освіти. В перший місяць, коли ви стали міністром, ви видали наказ про створення робочої групи, і ми спільно за цей час провели масу організаційних заходів, які дозволили розблокувати роботу агентства. У мене прохання на найближчих засіданнях уряду завершити організаційні заходи щодо того, щоб агентство змогло працювати повною мірою. І друге прохання до організаторів слухань. В законі про державний бюджет, це до профільного комітету з питань науки і освіти, до комітету з питань фінансування, передбачити Національне агентство з якості вищої освіти, його фінансування на рівні головного розпорядника коштів, а не простої бюджетної програми. Дякую за увагу.